Про Диканьку, гадаю, ви наслухались доволі. Шляхи по хуторах наших не такі гладенькі, як перед вашими хоромами. Зате вже коли завітаєте в гості. У Диканьці ніхто не чув, як чорт поцупив місяць. Яка ж була причина зважитися чортові на таке беззаконне діло? А ось яка. Він знав, що багатого козака Чуба запросив дяк до себе на кутю. Тож чорт наважився вкрасти місяць. Адже що старий Чуб ледачий та вайлуватий, і навряд чи вдалося б комусь його стягти з печі та викликати з хати в таку темню ніч. А коваль при ньому ні за що не наважиться прийти до дочки, дарма що дужий.
То ти, куме, ще не був у дяка в новій хаті? Там тепер буде добра пиятика. Якби тільки нам не спізнитися. Що за лихо? Що за дідько? Дивись, дивись, Панаса.
А що?
Як то що? Місяця немає.
Що за лиха година? Справді місяця нема.
Тож бо й воно що нема. Тобі, мабуть, і за вухом не свербить.
А що мені робити?
Треба ж було якомусь дідькові, бодай йому не довелося собаці зранку чарку горілки випити устряти. Не встиг вийти за поріг, і ось хоч око виколи.
То таки нема, куме, місяця.
Нема.
Дивно. То, мабуть, залишимося вдома.
І ні, куме, ходімо. Не можна, треба йти.
Тепер подивимося, що робить, залишившись сама красуня донька. Оксані не минуло ще й 17 років, як майже в усьому світі, і по той бік Диканьки, і по цей бік Диканьки, тільки й говорили, що про неї. Парубки ганялися за нею натовпами, але, втративши терпіння, полишали й повертались до інших, не таких розпещених. Один тільки коваль був упертим і не полишав своєї мрії, незважаючи на те, що і з ним чинили нітрохи не краще, ніж з іншими.
Ні, гарна я, ой, яка гарна, диво! Яку радість принесу я тому, кому буду жоною. Як милуватиметься з мене мій чоловік! Він не стямиться від радості. Він зацілує мене на смерть. Еге ж, парубки, чи ж вам до пари я? Ви погляньте на мене, як я плавно виступаю. У мене сорочка вишита червоним шовком. А які стрічки на голові! Вам до віку не бачити пишнішого галуна. Всього цього накупив мені батько мій, щоб одружився зі мною найкращий молодець у світі.
Чарівна дівка.
А, Вакуло, ти тут? Здоров. Ну, багато наколядував? Який маленький мішок. А черевики, які носить цариця, дістав? <laughs> Дістань черевички. Вийду за тебе заміж.
Ні. Не можу. Не сила більше. Але, Боже ти мій, чому вона така в біса гарна? Її погляд, і мова, і все, ну от так і палить, ну так і палить. Ні, немає вже снаги перемагати себе. Час покласти край усьому. Пропадай, душа. Піду й втоплюся в ополонці. Та й поминай, як звали. Прощай, Оксана. Шукай собі кого хочеш жениха, мороч кого хочеш. А мене не побачиш більше на цьому світі.
Ясна ніч настала, глянули зірки. Місяць велично виплив на небо посвітити добрим людям та й славити Христа. Так було тихо, що ріпання морозу під чоботами було чути за півверсті. Ще ні одна юрба парубків не з'явилася під вікнами хат, тільки місяць зазирав до них крадькома, ніби викликаючи дівчат, що прибиралися та чепурилися, хутчій вибігати на рипучий сніг.
А що це у вас, велеліпна солохо?
Як то що? Рука, Йосипе Никифоровичу.
О, рука. <laughs> А що це у вас, дрожайшая солохо?
Ніби не бачите, Йосипе Никифоровичу, шия, а на шиї намисто.
О, на шиї намисто. <laughs> А що це у вас, незрівнянна солохо? Ой, боже мій, стороння особа. Що ж тепер? Як застануть особу мого звання? Дійде до отця Кіндрата. Бога раді, доброречна солоха, ваша добрість, як сказано в писанні Луки, глава 3 на 3. Ой, їй Богу стукають. Ой, сховайте мене куди-небудь.
Цей пузатий пацюк давно вже років з 10, а може й 15, як жив у Диканці. Пацюк сидів на долівці по-турецькому перед великою діжкою, на якій стояла миска з галушками. Не поворухнувши пальцем, він нахилив трохи голову до миски і сьорбав юшку, хапаючи часом зубами галушки.
Тому не треба далеко ходити. В кого чорт за плечима?